Я, власне, хочу говорити про ту боротьбу, яка вже багато місяців триває між нашою командою та урядом України за встановлення справедливих тарифів. Перше, що я хочу сказати, що ми не на хвилину цю боротьбу не залишили, не послабили, і крок за кроком ми будемо здобувати разом з вами перемоги. І одна з них вже була досягнута. Це коли ми добилися від прем'єр-міністра прийняття урядової постанови, для до восьми мільйонів людей в Україні були знижені норми споживання газу на одну людину для родин, які не мають лічильників по газу. Якщо ви порівняєте платіжку, яку ви отримали за побутовий газ в травні і в червні, ви побачите, що в червні вартість платіжки за рахунок того, що ми добилися зменшення норми споживання газу для родин, які не мають лічильників по газу, вдвічі нижче, ніж в травні. Це була перша перемога. Сьогодні у нас є шанс в Верховній Раді отримати ще одну суттєву перемогу. Зразу після перерви в Верховній Раді України буде голосуватися мій законопроект, який передбачає зниження рентної плати за газ українського видобутку. Ми п'ять місяців добивалися можливості відновити справедливість в оподаткуванні українського газу. Тому що саме з приходом цього уряду на газ українського видобутку був введений податок сімдесят відсотків з обігу. Це означає до вартості газу плюс сімдесят відсотків. І ці сімдесят відсотків ренти прямо поклали в ціну на газ для людей і в тариф на тепло. Зараз ми переконали і парламент, і, хочу вірити, уряд, що рентна ставка в розмірі сімдесят відсотків на видобуток українського газу вбиває галузь, практично руйнує нашу можливість замістити власним видобутком газу споживання російського газу, руйнує національний інтерес України і, крім того, суттєво збільшує ціну на газ для людей і тариф на тепло. Зараз є шанс проголосувати цей закон, знизити ренту для всіх і, як наслідок, вже наступним кроком після підписання закону президентом знизити ціну на газ для людей, а також тариф на тепло. Зараз я хочу всіх попросити, хто зараз дивиться канал «Рада», повідомити всій країні, що після перерви, коли включиться Верховна Рада, буде голосування саме цього закону про зниження ренти на газ. Якщо якісь депутати або фракції не будуть голосувати за це по різним мотивам, В тому числі, щоб залишити побори з людей, в тому числі, щоб нищити державний видобуток газу. Ми надрукуємо результати цього голосування поіменно, хто як голосував за цей закон в місцевій пресі і в центральній пресі. Ми повідомимо людям, як хто з депутатів підтримує сьогодні Україну, підтримує нашу енергетичну незалежність і людей, яким встановили абсолютно непосильні ціни на газ і тарифи. Крім того, я хочу вам повідомити, що сьогодні фракція «Батьківщина» виступила з ініціативою створення тимчасової слідчої комісії в Верховній Раді України щодо вивчення ситуації з корупцією в НАК «Нафтогазі». Я стверджую, що у нас є всі підстави сьогодні передбачати, що в ціні на газ для людей, а також в тарифах на тепло, є фундаментальна корупційна складова, яка приховується в НАК «Нафтогазі». Ви подивитеся, хто з фракцій не хоче підтримати детальне, ретельне, глибоке розслідування корупції в НАК «Нафтогазі», той і є співучасником цієї корупції. Приховати корупцію не вдасться, тому що ми будемо піднімати хвилю супротиву корупції в НАК «Нафтогазі» на самий високий рівень. Тому тимчасова слідча комісія просто зобов'язана бути проголосована саме на цьому сесійному тижні, якщо ми хочемо дійсно боротися з корупцією. Крім того, хочу також повідомити всім, хто зараз мене слухає, що боротьба уряду проти народу України продовжується. У мене в руках є постанова, яка прийнята першого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року урядом України. Ви знаєте, що до першого жовтня існував закон, який передбачав, що весь український газ просто уряд зобов'язаний віддати на потреби людей, а не на комерційні потреби. Що робить уряд? Він випускає цю постанову, і в цій постанові пунктом п'ять передбачає, що вже газ українського видобутку не буде йти для людей. Тобто, по суті, в порушення закону. А передбачає, що тепер газ українського видобутку буде спрямовуватися, цитую, для виробництва скрапленого природнього газу, а це якраз і є частина тіньового бізнесу, і для виробництва стабільного бензину. Тобто у людей далі продовжує уряд такими постановами газ українського видобутку забирати і передавати на наступні корупційні оборудки. Я хочу запитати, коли цей уряд наїсться і коли залишить в спокої людей, які вже не здатні, крім того, що трохи харчів, Купити і заплатити ці драконівські тарифи не здатні люди вже ні одягу купити, ні ліків, ні дітей лікувати, ні своїх батьків похилого віку. Насправді іде знищення людей. І це робиться цинічно, грубо, тому що цей уряд вважає, що його безвідповідальність, безконтрольність і безкарність досягли вже просто апогею. Крім того, сьогодні з трибуни Верховної Ради я повідомила, що до «Батьківщини» передали інформацію стосовно того, що для постачання частини, підкреслюю, частини газу з європейської території в Україні встановлений посередник. Посередник, який зареєстрований, нам передали документи, і це означає, що може таке бути, що частина тарифів, які платять люди, осідає на офшорних рахунках або на лівих рахунках. Нам треба це перевірити. І тому створення тимчасової слідчої комісії в Верховній Раді – це зараз питання честі Верховної Ради дослідити, що робить НАК «Нафтогаз» саме в сфері нечесного заробляння грошей і корупції, яка роз'їдає нашу країну. Зараз я прошу, слідкуйте за подіями в Верховній Раді зразу після перерви. Вона зараз закінчується. У нас є шанс вибороти зниження тарифів. Ми не відступимо.
Дуже дякую. Ми завершуємо брифінг. Наступний брифінг, будь ласка, народного депутата України, обраного від